Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Давайте ми з вами пригадаємо, яку цифру ми з вами вже вивчили. Яку ми вивчили цифру? Так, це цифра один. Цифра один позначає кількість предметів. Давайте розглянемо малюночок і порахуємо, скільки сніжинок на малюночку. Сніжинка одна. Якою цифрою ми її позначимо? Вірно, цифрою один. Подивіться на цей малюночок і скажіть, скільки будиночків? Так, цифра один. І ми позначаємо якою цифрою? Так, один. А скільки ялиночок намальовано? Ялиночка одна. І позначаємо її цифрою один. Молодці, малятка, дуже добре. А зараз ми з вами познайомимось з новою цифрою, а з якою саме зараз дізнаєтесь. На дубі ж білка проживала і один грибочок у дуплі сховала. Їжачок повз неї пробігав і один грибочок їй подарував. Дітки, скажіть, скільки грибочків було у білочки? Так, один. А скільки їжачок подарував грибочків? Вірно, один. Так скільки ж грибочків стало у білочки? Один і ще один. Це стало два грибочка у білочки. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Це цифра два. Вона позначає два предмета. Давайте розглянемо малюночки і порахуємо предмети. Перший малюночок що зображено? Так, це цукерки. А скільки їх, погляньте? Давайте порахуємо. Одна, дві цукерки. Позначимо їх цифрою два. Розгляньте інший малюночок. Що намальовано? Яблучка. Скільки у нас яблучок? Давайте порахуємо. Один, два. Два яблучка. Позначимо якою цифрою? Звісно, цифрою два. А ось наступний малюночок. Скільки рибок у нас, малятка?
Один, два, дві рибки. І позначимо цифрою два. Молодці, мої розумнички. Давайте з вами пограємо у гру. Розгляньте малюночки і позначте кількість предметів цифрою. Будьте уважні, починаємо. Скільки сонечок ви бачите на малюночку? Вірно, одне. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою один. Скажіть, скільки пташок на малюнку? Порахуйте. Одна пташка, дві пташки. Якою цифрою ми позначимо? Молодці, цифрою два. Скажіть, будь ласка, скільки котиків намальовано на малюнку? Один. Позначаємо цифрою один. Молодці. Порахуйте, скільки метеликів намальовано. Вірно, два. Позначаємо цифрою два. Добре. Давайте ми з вами пригадаємо, з якою цифрою ми з вами познайомились. Цифрою два. Вона позначає два предмети. Дуже добре. А ось, малята, вам домашнє завдання. Потрібно порахувати предмети і провести доріжку до цифри, яка позначає їх кількість. Зробіть це разом з батьками і надішліть мені свої роботи. На все добре, до побачення, малята!